Вітаю вас на календарі четвер, двадцять перше травня. Сьогодні Україна святкує День вишиванки. Журналісти підготували для вас добірку найцікавіших новин поточного дня. Тож далі говоримо про таке. Україна віддала відповідальність за анексований Крим Росії. У міській раді планують пустити тролейбус на Малікова. Житомирський національний агроекологічний університет відзначив день народження. У селі Глибочиця знову скандал. Про ці та інші новини далі. Україна відступає від деяких цивільних зобов'язань через анексію Криму та окупацію Донбасу. За дане рішення проголосували двісті сорок дев'ять із трьохсот сорока одного народного депутата, зареєстрованого у сесійній залі. У заяві зазначається, що у зв'язку з анексією та тимчасовою окупацією Російською Федерацією невід'ємної частини території України, Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, здійсненої внаслідок збройної агресії проти України, повну відповідальність за дотримання прав людини і виконання відповідних міжнародних договорів на анексованій та тимчасово окупованій території України несе Російська Федерація. Сьогодні День вишиванки. Українців закликають одягти національний стрій і вийти в ньому на роботу, в університет, школу чи садочок. Свято вишиванки традиційно припадає на третій четвер травня, а започаткований цей день чернівецькими студентами у дві тисячі сьомому році. Зараз свято набуло всеукраїнського рівня. Житомир також долучився до святкувань.
Сьогодні, двадцять першого травня, всі житомиряни вийшли центральними вулицями, пройшлися у вишиванках, аби показати всьому світу, що ми єдині, що вишиванка – це справді генетичний код кожного з нас.
Я прийшов зі своєю сім'єю. Ось моя дружина і два сини. Таке свято должно поєднати нашу Україну. Я так думаю. Де ми взяли вишиванку?
Мама вишивала.
Мама вишила.
Прапор, і хлопці підписали, я волонтер, їжджу, завожу волонтерську допомогу, хлопці підписали, у яких частинах був, з побажаннями. Черговий раз поїдемо незабаром, покажу, напевно, що фотографії покажу, що їх прапор з їх підписами пройшов ходою по всьому Житомиру.
Сьогодні свято одне і друге велике свято.
Звідки сорочка? Хто вишивав?
То мені дочка подарувала. Мій правнук теж у Рівному сьогодні був в вишиванці, мені вже прислали. Це виховує нашу націю, виховує нашу культуру.
Ми прийшли вдвох з роботи, забрала сина з садочка і зразу прибігли. У нас син з народження з вишиваночкою. Він коли народився, ми відразу йому подарували таку маленьку голубеньку. Потім у нас була ще одна, нам три роки, і у нас щороку нова вишиванка.
Вона доречна на прийомі, наприклад, навіть до посла. Тобто, коли дрес-код смокінг або фрак, тобто це найвищий дрес-код, доречно прийти в вишиванці. Не кожен народ може похвалитися таким універсальним, красивим, зручним національним одягом. От, тому я пишаюся, як і всі українці, і ношу тут на, у себе на грудях цей код, якому без перебільшення тисячі років.
Підтримуємо наші українські традиції, в цьому дусі виховуємо своїх хлопців, які будуть майбутніми українськими козаками.
Скільки?
Чотири місяці ще немає.
Ну вже вишиванку має.
Так, звичайно.
Чому?
Ну, тому що українець, тому що тато такий патріот, тому й сина виховуємо в такому руслі.
Свято вишиванки для всіх. Я вишиваю сама, тому для мене це велике свято. Маю дві вишиті сорочки, другу ще не одівала і вишиваю для інших, для друзів, для знайомих.
Треба носити її щодня, тобто це не може бути якась парадна вихідна, парадно-вихідний одяг, тому що тим самим ми під, підкреслюємо свою ідентифікацію, що ми є українці і ми горді за те, що ми українці.
Я не скорилася, від сльози утворилася, українкою ж я народилася. Кажуть люди, що сама, наче квіточка, що слова мої пливуть, як та річечка, що моя співає, як сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка.
Ми українці, ми найкращі, ми переможемо. Обов'язково перемога буде за нами. Яна Черпицька, Юлія Парух, телеканал С К один.
У бій в камуфльованих вишиванках. Волонтери привезли бійцям на передову незвичні подарунки – камуфльовані вишиті футболки. Так, волонтери привітали захисників України з Днем вишиванки. Вишиті футболки дістануться не одному бойовому підрозділу, адже волонтери розпочинають всеукраїнську акцію «Подаруй вишиванку захиснику».
Это футболки, которые бойцы будут надевать, это как нательное белье.
Это был заказ мамы. Вот
Оно, <laughs> да, оно должно быть такого защитного либо оливкового цвета, чтобы не демаскировать.
Приємно, коли щось привозять, коли не забувають про нас. Приємно інколи і солоденьке поїсти.
Як, як звичайні люди, завжди приємно, коли є увага до нас.
У селі Глибочиця знову скандал. Усі пам'ятають, як більше року тому поблизу села на швидкісній трасі Київ-Житомир автівка збила на смерть місцеву жительку Наталію. Сиротою залишився семирічний син загиблої Максим. Хлопчик жив з бабусею. Одначе тепер його біологічний тато прагне стати опікуном. Подробиці у сюжеті.
Взагалі до сих пір водій не виходить на контакт. Перший час він хоч якось виходив на контакт, там, питався допомогти. Слідство затягується, навіть ще не було слідчого експерименту. По інформації, він бивший сотрудник міліції, як вже звісно. Возможно, йому там чогось допомагають.
Сиротою залишився семирічний син загиблої Максим. Глибочицька сільська рада вирішила залишити його проживати із бабусею Оленою і не заважати батьку Олександру брати участь у вихованні. Вже через півроку родина батька заявила, що хоче всиновити Максимка. Через це між родинами розгорівся конфлікт. У сільській раді терміново були зібрані члени опікунської ради.
Він приїхав, узяв дитину до себе. В нетрезвому стані він дитині сказав, що він ні на що не способний. Він почав Максимка проситися, що я хочу до бабушки. Він підійшов і сказав йому: якщо ти будеш ще хоч раз попросишся до своєї баби, я визву міліцію і посажу її в тюрму.
Слово дали і двадцятисемирічному батьку, який хоче забрати сина до себе.
Розкажіть, будь ласка, за ваше особисте життя. Після роботи, як ви проводите час, що ви читаєте, чим ви займаєтесь? Ви ж берете на себе дуже велику відповідальність виховання маленького сина.
Скільки раз ви були в школі, як він вчиться?
Да, скільки ви разів в школі були? Ви не були ні разу в школі, не цікавилися успіхами дитини?
Ну, так складалися обставини.
У селі кажуть, що родині Шендаровських треба не дитина, а лише кошти, які виділяє держава по втраті годувальника. Певний час банківська картка, на яку приходили гроші, знаходилась у батька. Із цієї суми дитині лишалися самі копійки.
Ти мав допомагати, ти отримав кошти на дитину.
Угу.
Ці кошти ти передавав бабушці?
Ну, звісно.
В повній сумі?
Да.
У квітні він дав ні копійки, і в цьому місяці він теж не дав ні копійки дитині.
Скільки ти в місяць, Саша, отримуєш на дитину?
дев'ятсот сорок дев'ять гривень.
дев'ятсот п'ятдесят гривень.
Після довгих сварок і образ двох родин слово надали Максимку.
А хто тебе допомагає уроки делать?
Бабушка.
Ти з папою спілкуєшся?
Ну, вже ні.
А почему ты с папой не общаешься?
Бо тоді, коли я був в них, вони сказали, коли бабушка получить карточку, то вона мене віддасть собакам.
Де ти хочеш Жити. Жити.
З бабушкою.
Шкільний психолог хлопчика розповіла, що через постійні сварки двох родин перш за все страждає психіка дитини. Тому весь педколектив і члени опікунської ради настояли на тому, щоб заради дитини родини примирились.
Хлопчик дуже емоційний. Він настільки емоційний, що він за все хвилюється, він все перепускає через свою душу і серце. І зразу видно, коли щось там десь є, трапляється, дитин, по дитині зразу видно, що щось його хвилює, щось його тривожить.
Члени опікунської ради вирішили залишити дитину у бабусі, а батькові та його родині дозволено брати участь у вихованні.
Я хочу виховувати своє дитя, але ми виховуємо всі разом.
Тобто Ви згодні помиритися, примиритися.
Двома сім'ями. так. Да, да.
А чому ж ви так сварились раніше? Чому ж ви раніше не так?
Ну, були колись обставини, але все буде добре.
Згодні примиритися з тою родиною?
Я ніколи з ними не сварилася. Перший раз сказали помиритися, будь ласка, я згодна, тому що це наш спільний внук. Мені теж серце болить за нього. Я не хочу цілими ночами плакати тільки за те, що коли йому дзвониш, він кроме слова не хочу і не знаю, при чому тут це, більш нічого не говорить.
Батько Максимка пообіцяв віддати банківську картку із коштами бабусі, у якої житиме дитина. Дві родини повинні примиритись, адже від цього залежить майбутнє Максима. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал С К один.
У Житомирі планують пустити тролейбус у район Малікова. На розробку технічної документації депутати виділили двісті вісімдесят тисяч гривень під час останньої сесії міської ради. Загальний кошторис проведення тролейбусної лінії сягає двадцять мільйонів гривень. Перший заступник міського голови Сергій Сухомлин, профільний заступник Євген Демчик та начальник Житомирського Т Т У провели виїзну нараду на Малікова, де на місці продумали різні варіанти, як втілити даний проект у життя.
Необходимость связать район Маликова с центром города коммунальным транспортом возникла уже очень давно.
На останній сесії міської ради були виділені кошти на розробку технічної документації, щоб з'єднати центр міста та один із найбільших спальних районів Житомира тролейбусним маршрутом.
В этом микрорайоне проживает больше десяти тысяч жителей города Житомира, и отсутствие коммунального транспорта приводит к тому, что пенсионеры, социально незащищенные люди, те люди, которые имеют право бесплатного проезда на транспорте, они не могут пользоваться своим правом.
Вартість реалізації проекту за попередніми підрахунками, що провели на Т Т У, не менше двадцяти мільйонів гривень. У міській раді сподіваються, що за підтримки Геннадія Зубка цей проект вдасться профінансувати з Державного фонду регіонального розвитку. Рада дала старт масштабній реформі М В С. Законом визначено правові та організаційні засади діяльності центральних органів виконавчої влади України у сфері внутрішніх справ, а також формування органів внутрішніх справ як системи самостійних органів виконавчої влади.
Законопроектом передбачено, що Національна гвардія України є військовим формуванням з правоохоронними функціями, що входить до системи органів внутрішніх справ, завдання та функції якого визначені законом. Зокрема, Верховна Рада ухвалила у першому читанні проект закону про національну поліцію, внесений Кабінетом міністрів. Законопроектом визначено, що Національна поліція – це центральний орган виконавчої влади, який служить суспільству шляхом забезпечення охорони прав і свобод людини та протидії злочинності. Війна зі стихійною торгівлею у місті нарешті обіцяє закінчитися. Апогею вулична торгівля досягла останніми днями, коли на вулиці Небесної Сотні товар почали продавати з машин. І уся вулиця загалом стала стихійним ринком. Ми домоглися, аби влада пішла у рейд та вирішила ситуацію з торговцями.
Уявіть собі, ви гуляєте чистою вулицею Небесної Сотні, ніяких машин з фруктами та столиків з ковбасами. Уявили? За допомогою журналістів, влади, міліції і ваших мрій вже зовсім скоро стихійні ринки можуть щезнути. Як ми обіцяли, сьогодні з самого ранку наша знімальна група разом із заступником міського голови та муніципальною міліцією зібралася на рейд. Декілька настанов і робота закипіла.
Будьте добры, входите в рынки, есть организованные места, есть социальная цена, работает ветеринарная служба. И самое главное, это безопасность сегодня жителей города. Все, давайте включайтесь в работу. А мы пройдем, посмотрим сейчас по бусам и пойдем посмотрим по рынку, по местам.
Просимо власників припаркованих бусів навіть не починати розкладатися. Бабусь просимо зібрати свій крам. Година роботи і перший результат. Вулиця Небесної Сотні пуста як ніколи. Але постає питання, чи не вийдуть ці люди торгувати знову? Прямуємо на ринок, щоб переконатися, що там є можливість вести торгівлю.
В ринку місця є, тобто можна приходити сюди, вам нададуть це місце за невеликі кошти, будуть перевіряти ваш товар на якість, ви можете його збувати саме тут.
Далі за планом очистка хлібної, знову ковбаси, молоко, овочі та фрукти. Довкола житнього ринка зустрічаю старих знайомих.
Помните, я вам напомнил, что нельзя торговать, вы мне в сюжете на телевидении сказали, что больше не будете торговать там.
Так мы оттуда ушли.
А, то вы тут теперь. Короче, тут тоже нельзя, вот такая проблема.
Да, будем уходить.
Все, спасибо вам большое.
Заступник говорить, що в першу чергу така робота проводиться не для очистки міста, а для безпеки здоров'я житомирян.
В первую очередь беречь свое здоровье, не покупать, не поощрять сегодня торгующих на тротуарах, а идти в рынки, требовать и ветеринарная э, освидетельствование продукции, сертификат качества, для того, чтобы гарантированно потом подтвердить, что вы купили эту продукцию и к ней есть какие-то претензии.
Особливу увагу потрібно приділяти молочній продукції. Продавці викладають свій товар під пекучі промені сонця. Тим часом у молоці починають розмножуватися небезпечні бактерії, наприклад, сальмонела. Ми завітали у молочний павільйон житнього ринку і, як завжди, зустріли там пусті полиці. Продавці там задоволені, що почалася очистка від стихійної торгівлі.
Павільйон свободний, всі стоять на дворі в піску. Гаряча жара, сир, Гарячий, сметана шипить. Просто треба, щоб якщо наладили, що вулиця не торгує, значить не торгує. Раз і навсігда з цим покінчить. А дві неділі не торгує, все остальне час торгує. Допоможіть нам.
З центром розібралися, прямуємо на Богунію. Там біля ринку Хмільники також розрослась несанкціонована торгівля.
Оп, оп. Якісь документи є у вас пред'явити?
Нету.
Місце не ваше?
Нет.
Продукцію де берете?
На Малинском.
Закуповуєте і тут реалізовуєте?
Да.
Підприємці зізнаються, що бізнес без правил вони ведуть вже декілька років. Тепер звикати платити податки буде дуже важко.
И самое главное, люди к нам привыкли. Мы здесь торговали уже где-то в течение пяти лет.
Это же не то, что вот первый день.
Кому мы мешаем?
Цікаво, що дирекція ринку обладнала спеціальні місця саме для того, щоб стихійні підприємці почали збувати свій товар більш цивілізовано. Як завжди, прилавки нагадують пустелю Сахара, зайнято лише декілька місць, люди, які на них торгують, говорять, що їх все влаштовує.
Добре, тихенько, чистенько, добренько мені. Беруть.
А ви оренду платите?
Я плачу за місце.
Ціна за оренду символічна, тож причини не торгувати легально ні я, ні адміністратор ринку не бачимо.
Порядочок у нас, але людей тут поки що немає. Місце можна придбати чи постійно, чи кожного дня. Ціна така – п'ять гривень за одне місце.
Демчик обіцяє посилити такі рейди.
В целом, та торговля, которая на улицах, это сегодня бардак, антисанитария. И сегодня, ну, мы не, не имеем права до этого допускать. Сегодня проводим работу, и эта работа будет э, ежедневно усиляться э, міським відділом милиции, муниципальным подразделом милиции. Ну и в целом потихоньку приведем в порядок.
Сподіваюся, що серія сюжетів про вуличну торгівлю підходить до свого логічного завершення, і нам залишиться показати вам лише чисті вулиці Житомира. Ведіть чесний бізнес та, звичайно, дивіться ес ка один. Для вас працювали Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал ес ка один.
Житомирський національний агроекологічний університет відзначив день народження. Традиційно святкування проходило у ботанічному саду. Поки хлопці-студенти вправлялися у силових вправах, дівчата пригощали гостей наїдками.
В ботанічному саду двадцять першого травня було людно, адже Житомирський національний агроекологічний університет відзначив свою дев'яносто третю річницю.
Якось так склалося чомусь за попередні роки, що у нас день заснування університету, він з, разом з посвятою в студенти. І як такого свята не було, воно більше було тільки для першокурсників. Але всі навчальні заклади мають свій день університету. Ми вирішили якраз таку весняну погоду чудову і, користуючись тим, що у нас є така перлина не тільки університету, а й Житомирщини, ботанічний сад, який якраз зараз найкраще розквів. Заснували сьогодні таке свято, і сьогодні вперше була і прем'єра гімну університету. Тобто сьогодні багато речей, які робляться, робляться вперше.
Співами і танцями, конкурсами і показовими виступами розважали гостей свята.
Ніби повернулися в студентські роки. Студенти красиві, щасливі, Своєму, знаєте, рушійна сила така молодіжна. І мені приємно, що я сьогодні запрошена, тому що я теж випускниця цього університету, але на той момент ще була агроекологічна академія. І дуже приємно сьогодні ось тут побути, відірватися від всіх справ і відчути себе дійсно студенткою.
До Дня університету студентство підготувало галерею стінгазет про своє життя в університеті. Але найприємнішим для всіх був весняний парад бутербродів.
Це у нас бутерброди із насіння льону. Як відомо, льон, насіння льону, воно має позитивний вплив на шлунково-кишковий тракт. І тому воно здійснює і лікує від різноманітних хвороб шлункових, обволакуючу дію має. І я думаю, що корисно, полезно, недорого, презентабельно і по-українськи, я би сказала.
До вашої уваги представлені всі бутерброди лісового факультету, всі з сумісними зусиллями працювали, трудилися. І до бутербродів у нас є ще гаряча закуска, юшка фірмова від лісників, гаряченька, пригощайтеся.
Дехто нестандартно підійшов до завдання, а дехто із гумором і навіть сарказмом.
Характеристика цього бутерброда одна. Студенти першого курсу, коли приїжджають е, ну, до міста або навіть з міста, е, перші дні стипендії вони прогулюють. І на кінець того, що залишається, а залишається буквально таке.
Керівництво університету зазначає, що навчальний заклад наближається до свого сторіччя, тому подібні заходи будуть з кожним роком набирати розмаху. Марина Вишинська, Єлизавета Будішевська, телеканал С К один.
У стінах Житомирського державного університету науковці дискутували на теми творчої еволюції Рильського, його перекладацької діяльності та внеску у світову культуру.
Творчість видатного поета, публіциста, перекладача, а також земляка досліджували у рамках Всеукраїнської конференції «Творчість Максима Рильського в комунікативному просторі світової культури». У стінах Житомирського державного університету імені Івана Франка науковці дискутували на теми творчої еволюції Рильського, його перекладацької діяльності та внеску у світову культуру.
Я вдячна організаторам конференції, які е, запросили для участі конференції. І я дістала двадцятитомник Максима Рильського, перегортала його публіцистику. І, зважаючи на контекст світовий, обрала саме, переглядаючи польські газети, невеликий публіцистичний твір.
На конференції нагадали, що батько Рильського був інтелігентом, тому певна світська шляхетність була характерною рисою його характеру та вирізняла поета з-поміж інших літературних постатей тих часів.
Варто зазначити, що творчість Максима Рильського інтерпретувалася в різних зрізах.
У свій час Білецький намагався вписати митця в радянський канон, виправдовуючи його літературну ерудицію, а отже певну інакшість серед селянсько-робітничих облич радянського літературного бомонду.
Попри значний внесок Рильського у світову та українську культуру, а також те, що він жив та працював у Житомирі, у місті досі немає навіть меморіальної дошки, яка б це засвідчувала.
У нас є формальна вулиця Максима Рильського, але навіть анотаційної дошки немає, яка пояснювала, що ця вулиця названа на честь не просто нашого земляка, він же був, ну це формальність була певним чином, але все-таки він був депутатом Верховної Ради України від Житомирської області.
Георгій Мокрицький також зазначив, що було б варто на згадку про видатного земляка все-таки розмістити на його вулиці меморіальну дошку, а краще встановити пам'ятник. Анастасія Туловська, Ігор Андрух, телеканал С К один.
У Києві концертом вшанували пам'ять Андрія Кузьменка. Пісні Кузьми співали понад двадцять провідних українських виконавців. Акомпанували їм музиканти Скрябіна. Співали і сумні, і веселі пісні. Співали те, що співав Кузьма Скрябін. Столичний палац спорту зібрав величезну кількість шанувальників його творчості. Ще один концерт пам'яті проведуть у Львові двадцять першого червня.
Концерт пам'яті Кузьми відбувся вчора у Палаці спорту. Об'єднав абсолютно різних артистів. На сцені друзі загиблого музиканта співали його пісні. Квитки розкупили задовго до концерту. Відкрила концерт Руслана, яка заспівала свою пісню «Світло», присвячену Кузьмі. Прониклива ніжність її голосу, чорно-біле фото Андрія Кузьменка та віртуальні свічки на моніторах зворушили усіх присутніх до сліз, яких цього вечора було чимало.
Для мене він тоді був величиною, тому що я слухав його пісні у дитинстві. От, і для мене він був таким напів, напівбогом.
Нагадати, що Андрій живий у своїх піснях та душах шанувальників зібралося чимало артистів. Серед них були і ті, хто пліч-опліч з Кузьмою торував шлях української музики.
Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити, тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а я на кого взагалі забив.
Андрій був і залишиться у наших серцях відвертим та справедливим, щирим та веселим, справжнім патріотом. На сьогодні все. Для вас працювала Марина Каплун. Зустрінемося завтра. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з С К один та любіть Україну.